Починається випробування нового гігантського корабля, який стане опорою військової сили США. Однак є в ньому дещо таке, що відрізняє його від усіх інших кораблів. Він обладнаний передовою лазерною зброєю, над якою працювали найкращі інженерні уми з усього світу. Те, що їм вдалося зробити, вразить будь-якого, навіть найкритичнішого військового експерта. При цьому всьому новий корабель ще й найважчий, найпотужніший і обладнаний найсучаснішими технологіями суднобудування. Він побудований для домінування в будь-якому водному просторі і може вистояти проти будь-якого противника. Союзники поважають його силу, а противники бояться і обходять стороною, адже це ніхто інший, як найдорожчий лазерний авіаносець США Джеральд Форд.
Today, it is my great pleasure to announce that the Department of the Navy's newest aircraft carrier, C V N seventy-eight, the first in the new class of C V N twenty-one carriers, will be named U S S Gerald R.
Сьогодні я з великим задоволенням оголошую, що новітній авіаносець Міністерства В М С і перший у новому класі авіаносців Сі Ві Ен двадцять один носитиме ім'я Ю Ес Ес Джеральд Р.
Ford.
Форд. Метою побудови нового корабля був зовсім не напад на когось, а головна його мета – це захист. Однак від кого хочуть захиститися США, що володіють найсучаснішою зброєю у світі? Невже знайшовся сміливець, готовий кинути виклик Америці? Відповідь проста – Китай. Саме ця країна швидкими темпами нарощує свою потужність, роблячи літаки п'ятого покоління, які можуть літати на швидкості дві тисячі п'ятсот кілометрів на годину, переносячи ядерні бомби. Так само у Китаю є кораблі і субмарини, якими керує автопілот і які озброєні, можливо, найшвидкобійнішими ракетами. У володінні противника є навіть космічні війська зі своїми супутниками, які, перебуваючи на висоті триста вісімдесят кілометрів, можуть перешкоджати роботі берегових систем захисту і створювати перешкоди для попереджувальних комплексів. За останній час відносини між США та Китаєм стали виходити на новий рівень недовіри, і саме через напруженість між цими країнами Америці довелося піти на відчайдушний крок – виділити тринадцять мільярдів доларів з бюджету на розробку нового лазерного авіаносця. Це був єдиний варіант показати своє домінування і стримати натиск противника. Як не дивно, у США це вийшло на всі сто. Цей корабель кардинально відрізняється від усіх інших кораблів, на яких я коли-небудь був, і це підтвердить кожен наш моряк.
This ship is so different from any other ship that I've ever been on. And, and that holds true for all of our sailors.
Знаєте, неважливо, на скількох авіаносцях ви були раніше, якщо ви ніколи не були на авіаносці класу «Форд».
You know, no matter how many aircraft carriers you've been on before, you've never been on a Ford-class aircraft carrier.
Авіаносець ю ес ес Джеральд Форд представляє нову еру в розвитку авіаносців і, безперечно, є флагманом нового флоту США. Історія розробки авіаносця почалася дві тисячі п'ятого року, коли Міністерство оборони США видало контракт на розробку нового класу авіаносців. Розробка і будівництво авіаносця були проведені компанією Huntington Ingalls Industries, яка є єдиним виробником атомних кораблів у США. У дві тисячі шостому році почалася конструкція авіаносця, потім почалося будівництво корпусу судна і встановлення різних систем і обладнання. На все це пішло цілих сім років, і вже в дві тисячі тринадцятому році авіаносець був спущений на воду і почалася подальша фаза випробувань і налагодження. І ось у дві тисячі сімнадцятому році авіаносець був офіційно прийнятий на озброєння ве ем ес США і став активним судном флоту. Серед інновацій на Джеральд Форд встановили нову систему електричного приводу, значно скоротили екіпаж завдяки автоматизованим системам. Ми змогли скоротити чисельність екіпажу на цьому кораблі приблизно на шістсот осіб.
We've been able to reduce the manpower on this ship, the crew size, by about six hundred people.
Так само розробники поліпшили запуск літаків, збільшили кількість палубних ліфтів і багато іншого. Проте серед усього іншого виділяється наявність лазерної зброї. Компанія Lockheed Martin зібрала на закритій конференції інженерів з усього світу, які так чи інакше пов'язані з лазерними технологіями. Кращі уми в парі з передовими технологіями компанії змогли створити лазерну установку неймовірної сили. лавз два – це автоматична лазерна система спрямованої енергії, що має кілька режимів роботи. Особливе розташування лінзи, унікальна природа лазера дали змогу збільшити його дальність роботи втричі порівняно з першою версією. У звичайному режимі лазер має потужність двісті кіловат, що дає змогу вимикати електроніку в техніці та ракетах противника на відстані десять кілометрів. Під загрозу потрапляють винищувачі, снаряди, керовані ракети і катери супротивника. Однак цього все ще мало для абсолютного захисту. А ось чотириста кіловат при другому режимі роботи вже дозволяють діставати до бомбардувальників і фрегатів противника, що атакують з відстані двадцять кілометрів. Ця далекобійність робить лавз два однією з найпотужніших лазерних систем, що використовуються для військових цілей. Живиться вся ця міць від ядерних реакторів авіаносця, тож енергії лазеру вистачає сповна. На озброєнні Джеральда Форда перебувають ще й швидкісні торпеди, підводні міни і кулеметні системи протиповітряного захисту, що шикарно працюють у парі з новим лазером, забезпечуючи постійну цілодобову роботу. Крім стандартних захисних комплексів, уже тестується додавання невидимості кораблю. Компанія HyperStealth Biotechnology, яка вже десять років займається тестуванням різних типів невидимості, спираючись на стелс-технології літаків, змогла створити Поглинаюче покриття для кораблів. Щоб домогтися потрібного ефекту, розробникам довелося створити особливий метаматеріал, здатний змінювати напрямок і швидкість радарних хвиль, що проходять через корпус. За такого підходу створюється відбивна оболонка, і на зображеннях локатора буде або видно маленький силует, який можна порівняти з рибальським кораблем, або взагалі нічого не буде видно. Таким чином, авіаносець Джеральд Форд стане невидимим для військових, а отже він зможе підбиратися до супротивника на максимально близькій відстані, відключати береговий захист за допомогою лазера і влаштовувати раптові атаки своєю армадою винищувачів.
There is no one, absolutely no one, who would be prouder of the commissioning of this mighty ship than the President of the United States.
Немає абсолютно нікого, хто пишався б введенням у дію цього могутнього корабля більше, ніж президент США. Передові літаки п'ятого покоління в кількості сімдесят п'ять штук завжди готові до бойового вильоту, а їхні пілоти – справжні аси. Однак, щоб атака була справді раптовою, старі системи розгону і парового катапультування, що використовувалися на минулих авіаносцях, не підходять. Тому Джеральд Форд став першим кораблем, на якому використовують новітні електромагнітні катапульти, що займають вкрай мало місця і дають змогу винищувачам моментально набирати необхідну швидкість для подальшого польоту.
So we have one less aircraft elevator than uh, Nimitz class.
Тож у нас на один ліфт менше, ніж на Німіці, тут їх три, а не чотири, що було частиною проєкту для поліпшення використання польотної палуби, тож це ключовий аспект.
This has three as opposed to the four. Um, all that was part of the design to enhance flight deck usage. So that's a, a, a key aspect, right? That's what the carrier does.
Живляться катапульти все від тих же ядерних реакторів, причому авіаносець використовує одразу два новітні реактори А один Б, які забезпечують потужність для всього судна. Ці установки, кожна розміром з вантажівку, виробляють тепло, яке потім перетворюється на електрику, що використовується для роботи всіх систем на борту, включно з самим двигуном. Про нього варто сказати докладніше. На відміну від старих авіаносців, які використовували парову турбінну систему, авіаносець Джеральд Форд застосовує систему електричної пропульсії з прямим приводом. Ця система дає змогу підвищити ефективність використання енергії та зменшити втрати, пов'язані з її перетворенням. Електродвигуни отримують електричну енергію безпосередньо від ядерних реакторів, що дає змогу авіаносцю досягти високої швидкості тридцять вузлів на годину і забезпечувати маневреність. Прямий привід складається з декількох електродвигунів, які обертають чотири гвинти діаметром сім метрів кожен. Вони розташовані в кормовій частині судна і за своїми технічними характеристиками є найдосконалішими гвинтами, встановленими на судні В М С США. Вони спеціально розроблені для забезпечення високої ефективності та економії палива, а також для поліпшення загальної продуктивності авіаносця. А коли необхідно швидко уповільнити хід і загальмувати, використовується стара і надійна система якірного гальмування. Причому в цьому плані новий корабель є рекордсменом, адже використовує якір вагою сорок тонн. За це судно безсумнівно доведеться заплатити високу ціну, як за першокласне, але його від самого початку спроєктували для ефективнішої роботи та більшої доступності, адже знижено вимоги до технічного обслуговування.
There is a, uh, a high bill up front for this carrier, without a doubt, as a first of class, but it is designed from the outset to operate uh, more efficiently and to uh, have greater availability to the uh, reduced maintenance requirements.
На даний момент Джеральд Форд є одинадцятим авіаносцем США. До нього були створені не менш легендарні екземпляри, такі як Німіц і Форетол. Другий набагато старший і давно виведений зі служби, але ось Німіц досі перебуває на озброєнні військово-морських сил. Він має довжину і ширину триста тридцять три на сімдесят сім метрів і перевозить вісімдесят винищувачів. Своєю чергою Джеральд Форд має довшу палубу триста тридцять вісім на сімдесят вісім метрів, що дозволяє йому перевозити до дев'яноста винищувачів одночасно. Старий авіаносець використовує парові катапульти і озброєний тільки кулеметними системами П П О, що не йде в порівняння з ефективністю електромагнітних катапульт і лазерних захисних комплексів, що встановлені на новому кораблі. Планувалося створити Форд ще більшим і сильнішим, однак на конструкторські розробки знадобилося б ще більше часу і сил, тож інженери просто не могли перетворити задум на реальність. Щоправда, США вже підписали контракт на створення нового авіаносця класу Форд під назвою Enterprise, який може бути саме таким потужним, яким його задумували спочатку. Проте створення поточної версії Форда пішло на користь, адже зараз корабель може на повній швидкості долати шторми й величезні хвилі, при цьому плавати на відстані, недоступні для інших. Авіаносець на повному ходу може керувати своїми лазерними гарматами за допомогою автоматичного наведення під керівництвом штучного інтелекту і збивати супротивника до того, як той зможе зрозуміти, що біля нього знаходиться величезний флагманський корабель. Два атомні реактори, що живлять усю зброю і систему невидимості в комплекті з невидимістю та швидким запуском літаків, гелікоптерів і дронів – ось що робить Джеральда Форда найпотужнішим кораблем сучасності, який сам може замінити цілу армію. Фундамент, який ми закладаємо сьогодні тут на Джеральд Форд, служитиме наступні п'ятдесят з гаком років.
And the foundation that we are building here today at Gerald R. Ford will last for the next fifty plus years.
Він служитиме все наше життя, якщо ми зробимо все правильно.
It will last throughout our lives. If we get this right, Gerald R.
Джеральд Форд стане не просто найбільшим технологічно просунутим військовим кораблем у В М С, а найбільшим військовим кораблем у В М С.
Ford will go on to be not just the most technologically advanced warship from the Navy, but the greatest warship in the Navy.
Інженерам, які працювали над Фордом, незважаючи на надскладне завдання і короткі терміни, вдалося розв'язати всі проблеми, що постали перед ними, і виконати контракт на розробку вчасно. Вони створили те, чого противник боїться найбільше. Надалі кораблі класу Форд повністю замінять німіци і стануть основним кістяком військово-морського флоту США. І що більше часу минає, то більше технологій з'являється, і то більше відкривається можливостей для створення ще сильніших кораблів. Навіть Китай, дізнавшись про новий авіаносець, зменшив свої амбіції і перестав провокувати США своїми необачними діями. А все тому, що у світі практично немає кораблів, які можуть що-небудь протиставити Форду. Єдиний шанс для Китаю стати на рівень з Америкою – це доробити свій авіаносець тип три, який зараз проходить нову порцію випробувань. Китайці планують обладнати свій корабель штучним інтелектом, який зможе керувати цілою армією дронів, однак зараз це лише проби пера, яким буде результат, все ще не зрозуміло. Тим паче, поки противники лише проходять випробування, США вже встановлюють лазерну зброю і на інших своїх кораблях, таких як Ю Ес Ес Росс. Навіть сам Форд планують обладнати ще потужнішою зброєю на кшталт рельсотрона або мікрохвильової зброї, з якою флагманський авіаносець вийде на новий рівень сили, недосяжний для інших. А на цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, а також пишіть у коментарях свою думку з приводу ролика. Всім гарного настрою і до зустрічей!